Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про такий новий бізнес, як продаж доменних імен. Да, це дуже, як вам сказати, підступний бізнес. І якщо не назвати його не можна навіть лохотроном. Можна його назвати навіть лохотроном. Дивіться, є хороші домени, ChatGPT Lightning, потім Ethereum Lightning, Blockchain Lightning, Shiba Inu Chain. Всі ці домени я не можу продати навіть за пару тисяч доларів. Не то, що так як там показують, там продав за пару мільйонів якийсь там домен. Ну, розумієте, просто, як вам сказати, це новий вид шахрайства. Я думаю так, от, допустим, Doge Ecosystem не можу продати буквально за пару тисяч доларів. Або навіть такі, як є там Metis Ecosystem, теж він не